На Дніпропетровщині п'яний мобілізований напав на медсестру та встромив їй ніж у шию. Усе сталося вночі на території військової частини. тридцятирічна жінка чергувала у приміщенні медичної роти дев'яносто третьої бригади, коли близько першої ночі почула стук. Коли відчинила двері, одразу дістала удар ножем. Лікарі кажуть, у потерпілої ушкоджено гортань. Її вже прооперували, вона при тямі, але розмовляти ще не може. Як стало відомо, жінка – військовослужбовець за контрактом, переселенка з Донбасу, тому просить не показувати обличчя. Нападник дві години переховувався на території військового містечка. Коли його знайшли правоохоронці, він намагався себе скалічити. Як виявилось, сорокап'ятирічного чоловіка мобілізували на Полтавщині три місяці тому. Десять років свого життя він провів за ґратами за крадіжки. Чому його призвала до війська, нині з'ясовує військова прокуратура. Напад на медика правоохоронці кваліфікують як замах на вбивство.
Пока ничего не хочет рассказывать, все-таки стресс. Но ранение по тяжести тяжелое, мы волновались, чтобы она выжила. Своевременно оказанная помощь. И врачи прооперировали, продренировали. И сегодня девочке уже ничего не угрожает.
Він повідомив спочатку, що він знаходився в стані алкогольного сп'яніння, а потім йому е, стало погано, він проснувся, з'їв пігулку якусь і щось потустороннє його примусило піти і когось вбити. Намагався собі консервною банкою е, перерізати вен, вени і намагався перекусити руку.